Усім привіт! Сьогодні на огляді обризкувач виробництва компанії STIHL, а саме обризкувач STIHL S G тридцять один. Сам обризкувач дуже якісний, деталі, з якої він зроблений, дуже якісні, немає зайвих деталей. На лицьовій стороні стоїть логотип компанії, назва моделі. Ось ручка обризкувача, на ньому, на ній теж стоїть логотип компанії. Ось тут в цій ручці встановлений фільтр, який запобігає потраплянню смітинок ось в цю ручку. На ручці є фіксатор, який просто достатньо ось так прокрутити. І ручка вже, і просто так вона сама вже не нажметься. Напівпрозорий бак, є поділки. Максимальна кількість рідини, яку можна заляти сюди, п'ять літрів. Це максимум. Ось в мене вони заляті. Ось видно, скільки в мене є рідини. Ось тут встановлений манометр. В процесі накачування він ось так піднімається, показує, скільки тиску в балоні. Максимальний тиск три бар. Якщо ви накачаєте трошки більше, клапан сам спустить зайве, зайве повітря. Зараз я накачаю, покажу, як воно працює. Накачується дуже легко, без зайвих зусиль. Ось ми бачимо, що клапан показує, що е, в балоні три бар, це максимум. Тепер цю ручку ось так зафіксувати і можна працювати. Наразі встановлена кругла насадка. Ось як вона працює. Дуже чудово розпиляє. Коли у вас закінчилась рідина в балоні, або ви завершили свою роботу, тиск з балона потрібно стравити. Ось цей клапан потрібно підняти доверху. І тиску немає в балоні. Тепер можна відкривати, відкривати кришку. І тепер можна або його дозаправляти, або просто поставити на зберігання. На задній стороні є наклейка. На цій наклейці всі значки європейські, що воно пройшло всю сертифікацію. Стоїть надпис Made in Germany, що означає, що цей обризкувач виготовлено в Німеччині. Так, його по-чесному виготовлено в Німеччині. За те, що обризкувач виготовлено в Німеччині, говорить ціна. Ціна цього обризкувача е, в офіційній дилерській мережі приблизно тисячу п'ятдесят гривень. В той самий час, коли ціна китайських двісті-триста гривень.